Я думаю, що народні депутати в цьому залі дуже добре пам'ятають той день, а вірніше ту ніч, коли в цьому залі голосувався законопроект про продаж сільськогосподарської землі, включаючи іноземців. Ви пам'ятаєте, що тоді на трибуні тут от був президент України, який чесно сказав, що каже, ну от дивіться, у нас Міжнародний валютний фонд дає нам десять мільярдів доларів, а отут є закон, де ми мусимо продати нашу землю. Причому продати не так, як поводяться з землею в усіх нормальних, розвинутих, в тому числі європейських країнах, а просто продати з молотка величезними шматами. Пам'ятаєте, тоді говорили про двісті тисяч гектарів в одні руки. І президент не соромився сказати, що за це дають десять мільярдів кредиту Україні, який нам потім доведеться віддавати, і більше відсотки, ніж нам, жодній країні ем ве еф не виставляє. Тоді протягнули вночі цей закон, а потім, коли був розпал війни, першого січня двадцять третього року, коли Україну шматали буквально окупанти і агресори, спокійно, тишком-нишком був введений в дію е, саме той елемент закону про продаж сільськогосподарської землі, яка, який давав можливість продавати знову ж величезними пластами по десять тисяч в одні руки, в тому числі юридичним, фізичним особам, банкам з іноземними капіталами. І це тоді, коли за кожен сантиметр української землі народ проливає свою кров на фронті. В цей час запроданці в цьому залі, а я переконана, що кожний, хто тисне за це кнопку, рано чи пізно за це буде відповідати, і точно буде відповідати той, хто це підписує, в цей час здають все, що є у України.